Вітаю! З вами Анастасія Золотова, і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент ТВ. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з 8 по 14 січня. Кого чекає збільшення прибутків, а кого проблеми на роботі, розповім зовсім скоро. А поки підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент ТВ, щоб цього тижня вас переслідувала лише вдача. Овен. Овен буде зайнятий професійними справами. Можливості підробітку з'являться в другій половині тижня, але для цього доведеться докласти чимало зусиль та енергії. Однак результат обіцяє бути дуже хорошим. Романтична сфера порадує самотніх представників вогняного знака, новими шанувальниками яких буде так багато, що може виникнути проблема у виборі. Міцне здоров'я допоможе легко впоратися з навантаженнями у другій половині тижня, а також овни встигнуть і на розваги. Телець. На тельців чекає досить складний тиждень через робочі завдання, які їм потрібно буде виконати. Скоріш за все, багатьом доведеться багато часу проводити на роботі та активно взаємодіяти з колегами. Представникам знака потрібно уникати конфліктів на роботі, щоб досягти результату. У романтичній сфері можуть виникнути несподівані кардинальні рішення, прийняти які тельці зможуть лише на вихідних. Ваше фінансове становище буде досить стабільним, що дозволить не турбуватись про витрати. Близнюки. Близнюки майже весь свій час будуть витрачати на роботу. Особливо складно буде бізнесменам та фрілансерам, які в найближчі кілька днів будуть буквально жити заради роботи. Однак ці зусилля не будуть марними. Вони дозволять багатьом представникам знака отримати дуже непоганий прибуток та налагодити корисні зв'язки. Вихідні варто провести з друзями, обговорюючи як свої, так і спільні проблеми. Романтична сфера для одинаків навряд чи буде у пріоритеті, а для близнюків, які у стосунках, нині настає приємна стабільність. Рак. На раків чекає досить динамічний тиждень, пов'язаний не тільки з роботою чи відрядженнями, а й досить великою кількістю різного роду документів. При цьому дещо дратівливий настрій провокуватиме представників знака на помилки, на виправлення яких піде дуже багато часу. У період до четверга не рекомендується занурюватись у будь-який документообіг, ні в роботу, ні в особисте. Романтична і фінансова сфера раків залишиться на рівні попереднього тижня і навряд чи зазнає значних змін. Лев.
У левів тиждень може початись з бурхливого емоційного заряду чи агресії через не дуже приємні новини. Такий стан триватиме не дуже довго, оскільки представники знака робитимуть усе щодо покращення ситуації. У другій половині тижня можуть виникнути проблеми, пов'язані з рідними. Романтична сфера змусить левів переглянути деякі свої погляди та ролі у стосунках. Фінансовий стан зможе зазнати змін через проблеми, які переслідуватимуть представників знака протягом усього тижня. Діва. Діви розпочнуть тиждень з цікавих поїздок та подорожей. Багато представників земного знака будуть зайняті вирішенням майнових питань, переїздом або облаштуванням житла. Дружнє спілкування буде пріоритетом для тих, хто потребує підтримки та емоційної стабільності. Нові романтичні знайомства чекають дів в поїздках або відрядженнях. Ці випадкові зустрічі мають всі шанси перерости в довготривалі відносини. Фінансова сфера вимагатиме від дів витрачати гроші на родичів або близьких, а здоров'ю потрібно буде приділити увагу в першій третині тижня. Можливо, нервова система зажадає догляду, прийому ліків або вітамінів. Терези. Цього тижня терези з ентузіазмом візьмуться за роботу, але все одно будуть поєднувати свої зусилля з відпочинком. Представникам знака було б корисно відвідати спа-салон, щоб уникнути вигорання. Багато хто буде дуже зайнятий майновими питаннями, які, тим не менш, будуть вирішені на користь терезів. Збільшаться фінансові можливості для тих, чия діяльність пов'язана із закордоном. Романтична сфера обіцяє бути насиченою приємними подіями ближче до вихідних, а здоров'я і самопочуття будуть залежати виключно від емоційного настрою терезів. Скорпіон. Скорпіони з пристрастю візьмуться за роботу на початку тижня, у зв'язку з чим кар'єра представників знака обіцяє змінитися в кращу сторону. Романтична сфера буде стрімко змінюватись, і особливо це вплине на тих, хто перебуває в серйозних стосунках. Фінансова сфера багатьох представників буде покращувати завдяки збільшенню доходів на основній роботі та додатковим можливостям для заробітку. Приємні зустрічі з друзями допоможуть багатьом скорпіонам розслабитись і відволіктись від роботи, весело провести час і перезавантажитись. Стрілець. Стрільці будуть запалюватись якимись новими ідеями, пов'язаними з бізнесом або особистим зростанням. Натхненням стануть спільні проєкти із знайомими або друзями, які обіцяють принести не тільки хороший дохід, але й популярність. Ті, чия діяльність пов'язана з творчістю, можуть досягти значних успіхів цього тижня. Самопочуття може трохи погіршитись на початку тижня. Романтична сфера буде досить стабільною для стрільців, які у стосунках, а в одинаків буде все ж шанс зустріти своє кохання цього тижня. Козоріг.
У козерогів буде насичений тиждень аж до вихідних. Професійна сфера зажадає багато сил, енергії та нервів, бо конфліктні ситуації зі співробітниками або керівництвом можуть вибити вас із колії. Романтична сфера життя порадує козерогів підтримкою партнерів, що дуже допоможе подолати труднощі важкого тижня. Фінансовий сектор залишиться стабільним, що дозволить вести звичний спосіб життя, тримаючи в балансі доходи та витрати. Водолій. У другій половині тижня на водолія чекають приємні сюрпризи. Атмосфера на роботі обіцяє бути стабільною і передбачуваною, що дозволить більше часу приділяти своїм інтересам та захопленням. Це забезпечить представникам знака гарний настрій і поліпшить самопочуття. Фінансовий сектор буде дещо нестабільним через незаплановані витрати, але до кінця тижня ситуація почне вирівнюватись. Що стосується романтики та відносин, то у самотніх водоліїв з'являться незвичайні шанувальники, які зацікавлять вас своєю нестандартністю, і з ними буде дуже приємно спілкуватись. Риби. Цього тижня риби готуватимуться до якихось змін. Хтось планує змінити місце роботи, хтось місце проживання, хтось просто хоче позбутися застарілих стосунків. У будь-якому випадку багато представників знака вважають за найкраще витратити деякий час, щоб довести до ладу не тільки свої справи, але й емоційний настрій. Фінансова сфера життя буде досить стабільною, а несподівані витрати, як не дивно, стануть успішними і не погіршать фінансовий стан. На вихідних варто приділити час рідним для покращення стосунків із ними. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.